Доброго вечора, Україно! Усім бажаю міцного здоров'я. Мене звати Сергій Василюк, мінометник 130-го батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України, вокаліст рок-гурту "Тінь Сонця". 3 дні тому в Києві на Татарці був скоєний напад на Юрія Левченка, мого давнього друга, голову партії "Народовладдя" та координатора волонтерського центру ua.help, який неодноразово допомагав і моїй мінометній батареї, до того моїй піхотній роті та багатьом іншим потужним підрозділам, бойовим бригадам успішніше, ефективніше виконувати свої бойові задачі. Не випадково у війську до Юрка ставляться з повагою, його сприймають за свого і завжди йому раді. А інформаційна помийка «Інсайдер» сьогодні вирішила кинути тінь на його репутацію, оббрехати. Ну, власне, вона спробувала це зробити. Ми знаємо, що правда завжди сильніше, але мені дуже прикро, що в часи тотальної війни на виживання нашої країни, нашого народу, кожного бійця зараз в окопах, в бліндажах, на різних позиціях під час штурмів визволення нашої землі окремі інституції і псевдожурналісти намагаються і далі задурювати свій народ, щоб він зневірювався, щоб він животів як може, можливо, виїжджав з цієї країни, тому що формуватиметься думка, що в неї немає ніякого майбутнього, навіть після перемоги. Мене це вкрай обурює, але нам своє робити. Наразі я звертаюся до правоохоронних органів з вимогою нарешті затримати тих трьох зловмисників, які напали на Юрія Левченка, притягти до відповідальності організаторів цього інциденту, і нехай вони, користуючись їхнім же жаргоном, відповідають за базар, яких то ветеранів обкрадає Юрій Левченко. Товариство, Україна неодмінно переможе, переможе і справедливість. Щиро ваш Сергій Василюк.